Вітаю, панове! Покажу вам сьогодні два своїх бої на десять тисяч шкоди на Т вісімсот три, танку одинадцятого левела, американцю, який у нас іде з гілки Т сто десять Е п'ять. Ці бої будуть вирізкою з мого етеру, власне кажучи, з живими коментарями, з живими емоціями, відповідно, з живою аналітикою, ну і оці всі приколи, які, зрештою, так чи інакше можуть бути корисними вам для більш глибокого розуміння реалізації танка, якогось одного конкретного або ж в цілому танків у межах цієї гри. Само собою, десять тисяч в рандомі на десятому левелі, коли навколо одні леопарди, які стоять по кущах на базі, це одне, а десять тисяч в рандомі нормальному, в рандомі здорової людини, коли до хіра важких танків, коли всі їдуть битися, коли всі їдуть в заміси, так ще й на одинадцятому левелі, само собою, це речі не співставні, і це явно не ті десять тисяч, якими варто хизуватися, там, вихвалятися і так далі, да? Тож це просто радше для наглядності того, на що здатен Т вісімсот три, гайд на нього або вже вийшов, або ось ось вийде. Ну, відповідно, це скоріше як таке собі доповнення до цього гайду, яке ще більше розкриває танк і ще більше вам е, показує, що, як з ним робити, куди, навіщо і для чого зрештою. От, якось так. Приємного перегляду. Знову таки, ще раз зауважу, це вирізки з мого етеру, з прямої трансляції, тож, ну, само собою, стиль коментування відповідний. Правильно? Правильно. Все, не відволікаю, можливо, повернуся до вас наприкінці з якимись висновками, але це не точно. Який же контрівер гарний? Бля, чел, ти кажеш, що Type п'ять Heavy урод некрасивий, а контрівер гарний. Що, що, що з тобою? Тихо, тихо, тихо. Вони або обидва уроди у твоїй системі координат, да, або типа, я, я, я не хочу, не хочу, правда. Я, я, я не хочу. Сьогодні буде етер на одну годину от сили. Я, я, ще, я ще потерплю трошки, да, і потім я просто ліваю нахер. От, відповідно, вони або обидва уроди, або обидва гарні, дядь, розумієш? Ще далі кинь за двісті метрів від мене і дай мені стан. Не встигаю. Да-да-да. Розкажеш. Ой, хух. Мене колотить. Ну що за гра? Ну от ми вчора грали в чотири шістсот на ІСУ, да? Ну чому не можна якось більш збалансовано, щоб це було? Без отаких перепадів різких. Я правда не розумію цього. Невже вони реально вірять, що цей патент аж настільки сильно утримує гравців? Ні, ну походу утримує, раз ми граємо з одного боку, да, а з іншого боку, ну такое, типу, в грі неприємно перебувати, ти з неї ліваєш доволі часто із-за цього. Я кончено вистрілив як тварь, як біомусор, бо я є біомусор. Бо я граю в цю гру.
Треба в поляка зараз вийти, він майже заряджений, скоро буде пікати. Рано вийшов. Да, сука, рано вийшов, прикинь. Якби вийшов по КД, дав би тичку. Боже, який я мусор. Яка я мразь тупа. Ах. Тряска. Дякую за альфою. Треба стати на коліна і подякувати грі за те, що ми влучили, попали і пробили. Випий валер'яночки. Ні, з цією грою не поможе. З цією грою не встигаю, він од'їде. Да. Він од'їхав. Я вас цим фактом, в принципі, вітаю. Поляк Каракаде. Будемо заїжджати повністю в борт, потім будемо давати тичку. Імбатаблі. Не подобається мені його тут позиція. Його ви добили поляка? Да, добили. Нахіра я обернувся, якщо можна було по карті подивитися. Неясно взагалі від слова зовсім, нахіра я повернувся головою туди в ту сторону. А, імбатабль КД, треба вийти. Ух ти, бля, ух ти, бля! Що ти наробив? Жалко, в свого, сука, не дає абілку подовжувати. Іди нахер отсюда, чел. На ту синова полиця. Да-да-да-да-да. Розкажеш мені. Ніхера не видно, блядь. Він, він так дергається смішно, я не можу. Оцей чел так смішно дергається. Е, чуваки, я броню поважаю, але не в цьому моменті він, він мені мішає це їсти. Тихо, тихо, тихо. Я не можу, блядь, цього чувака на контрівері, правда. Челік тупо АФКшний, тому забійте, це не рахується, що я фуасом вистрелив. Це не рахується. Сука, барабанщик зарядився. Тихо. Хорошо. Пойдет. Розумієш, лоло це ще півбіди, блядь, в бою якийсь фарш відбувається. От в чому проблема основна. Тихо. Ніхера не видно. Сука, ніхера не видно. Він рано поїхав. Насправді то. Так, ну крутим ДПМ, типи, крутим, крутим, крутим ДПМ. Крутим ДПМ. Зараз я на все відповім, якщо що, я все бачу, да? Просто у мене тут потний бойочок трошки. В люк дав? Да, походу в люк. Яке в нього мемне ВЛД, звісно, прям смішне, прям дуже смішне, сука, що ти робиш на Мінотаврі? Ти шор? Тихо, тихо, тихо. Там імбатабль збоку, я знаю. Хорошо. Так, поїхали. Е, в бешки ще є дамаг, в принципі. Ну там небагато, її зараз уб'ють. По ідеї, повинні вбити. Якщо ні, то це буде смішно. М-м, ну куди ти? Ну куди ти? Що, що ти робиш? Що ти робиш, клоун?
Смішно полетіло. Сука, мене зараз барабан уб'є. Тихо. Успокойся. Успокаюся, чмонько, успокаюся. І за нього бешку не добив. І за нього я не добив бешку. Тичку поляка, сука, заруїнила, це обідно було б вісім дев'ятсот. Сумно, сумно, за край. А бачат тікає, сука, поспішай. Арта десь там, по ідеї, да? Да, арта десь там, тихо, мені її видно. Тварь. Я не міг кидати вертуху, це ви самі розумієте, да? Вертуху я давати не міг. Бачат зараз дозарядиться, і цікаво, де він? Він там чи він там ліворуч? М Це РХМ, по ідеї, да? Чи ні? Чи да? Непонятно. Ага. Оу, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Бля, сука, чуваки, дай, дайте одну палку дать. А дайте паличку дать, типи. Сука, він з'їхав. Гарлікін, ти що тут забув? Да-да-да-да-да. Ой, тварь зараз утопиться, поїде, провіряй. Животне. Ну там є п'ятий, він його закриє, якщо той чоловік туди поїхав, да? Тому я їду сюди. Він наверх поїде, по-любому. Да, він вже зверху. Хорошо, все, десятка сюди. Десятку нам, блядь. Научилися, сука, играть резко, блядь. Три боя сосали, тихо, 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 полторухи середнього. Ну зато зараз грати научилися. Виїжджай. Ну. Ну, вистріл. Ну. Що, дурачок? Хорош. Сука. Ну, не, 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 ну що ти робиш? Ти куди поїхав, дура? Вернись! Отдайся мені! Не йому, мені, мені, мені! Давай, давай! Давай! Тихо, тихо, тихо. Який кончений, фу. Осуждаю. Е, десять тисяч насрано. Ну, я вас з цим фактом вітаю. От так от. Ні, ну я хорош. І бойок хороший, само собою патентний. Ну, типа, блядь, це очевидно, бій патентний, все, крапка. От, але... Це потужно. десять п'ятсот, у мене ще блайнд був, да? Чи ні, чи не було? А, ні, це я в кінці ось по цьому говну дав ще одну. Ні, ну це хорошечно було, чуваки. За таке, я вважаю, можна і лайк поставити, погодьтеся, да? Ну, типа, за десять к дамага можна і лайкосик вліпити.
Поїхали терпіть. До речі, а одинадцятки фармлять бони чи не фармлять? Я не звернув увагу, типи. Мабуть, ні. Це було б нелогічно, тоді вони убили б десятки. Всі б пересіли б з десяток на одинадцятки. Ну, з іншого боку, десятий level і так убитий, тому що там арта, там ПТСАУ, хера, там бабахи, там ЛТ і так далі. шість сімсот двадцять середній дамаг та сімсот асісту. О, ну, хорош. Тільки не, не знаю, хто це такий. Чи хто це така. От, ну, але загалом це прям потужний показник. Ну, але я щось думаю, що воно все одно з часом трошки просадиться, тому що рандом зміниться. Зараз в рандомі до хера м'яса, і, відповідно, за рахунок цього... Що, стоп, що, що я бачу? Що я бачу? А, чи я так, а чи я це... Боже. Е, це бій з нульом. Насправді я зараз уже по-хорошому, якщо я хочу зіграти собі в результат, я вже зараз маю продавати своїх типів і просто їхати на базу. Да, я вже зараз маю це робити, все. Вони вмерли в будь-якому разі, я їм не поможу. Ну, фізично, просто це неможливо. Все, поїхали на базу. Ой, боже, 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 я не знаю, що відбувається. Мауси на базі стоять і так далі. Ну, це... <laughs> Це не підлягає ніякому розумінню, от і все. Я хоч заїду зараз наверх, чи мене вже не відпустять? Я взагалі відпускають. Один з кращих гравців, він був кіберкотлетою, зараз... Угу. Угу. Поняв. Ну, я такого не знав, тому... Тому, тому, тому. Ні, прям супер сильні типи м- дійсно зможуть робити і такі циферки. Але, як я сказав, він не договорив, по факту, то вони все одно потім устаканяться трошки з тієї простої причини, що в рандомі стане менше м'яса, знову з'явиться мільярд ПТСАУ, знову буде кидати до арти на десятому левелі і так далі. ЛТЕХ всі подокачують, їх буде по три штуки в бою, леопардів подокачують, їх буде також штук по п'ять в бою. І от це от все по кругу просто. Я поможу, поможу. Я поможу, чувак. Ну і все. Забилися в кімпу на базі. Чому? Тому що команда не грає бій. Ось у Маус стоїть, чуваки. Ось, ось у Мауса позиція крута. Погодьтеся, да? Воно, чуваки, на плато катаються. Якщо що, до речі, кому там цікаво, то ключовий фланг ось, а не на плато. Якщо знову ж таки комусь цікаво. Я дуже глибоко заїхав, да? Я дуже глибоко заїхав, сука, курча мать. Я кончений. Я, я, я такий тупий, боже, який я, який я тупорилий. Яке я чмо просто. Яке я животне. Ну, я ж в кімпі не стою, тому я не викупаю ці всі позиції в кімпі. Ну і вочевидь. Як наслідок, як наслідок, да. Треба інколи в кімпі постоять, получається. Хорошо. Земля убита. Він, до речі, зараз мене буде вбивати, тому що в нього краща позиція буде. Чи не краща? Подивимося. Я не встигаю, да? Да, я не встигаю. Встигаю. Хорошо, сука, не хорошо. Полетіло нормально, а залетіло висновку якесь говно.
Ой, боже. Який це фарш. Що я бачу на своєму екрані? Куд, куда я його пробив? Куда я пробив? Ну що за кончена гра? Ну куди я його пробив? Я не цілився туди, я не мав його зараз пробивати. Чувак незаслужено отримав тичку. Просто незаслужено тичку отримав. Все, крапка. Я все сказав. Повезло, в башту прокнуло тупо. Там пробиття вилетіло якесь, мабуть, чотириста з хером. Я... <clears throat> Я не знаю, що зараз сталося, але ця тичка незаконна. Походу, сервак дуже сильно лагає, його дуже сильно розсинхронить, прям, прям дуже сильно. І відповідно через це воно так виглядає дуже дивно. Сервак дуже лагає, серваку дуже херово прям. Сука, мені буде його видно? Да, буде. Пойдет. Треба було на бебеху і ставити його на другий каток, по ідеї. Ну, якщо по-правильному і по-хорошому. Так, мені його видно, до речі, да? Да. Не повезло. Не повезло. На М шістдесят п'ять п'ятсот. Ну да, типа, це, це прям геній гри. От по факту, та, ти інакше його і не назвеш. Це просто челік, який є генієм цієї гри. Так і єсть, ти правий. Іншого терміну складно дібрати. Ну, саме, щоб він був більш відповідним до його... Маус, будь ласка, не роби так, Маус, не роби так, я тебе прошу. Або здохни вже, або... Да, отак от. Тупо Маус, який весь бій отстоює на базі АФК, якщо що. Якщо ви раптом забули. Якщо ви забули, то я вам нагадаю. Тихо, його там видно буде зараз десь в якомусь пікселі. Мабуть. Пойдет. Сука, я дуже глибоко виходжу. Я дуже глибоко виходжу, це небезпечно так робить. Куда воно полетіло? М-м, не встигаю, але я дам блайнд. Про всяк випадок. Сука, гриль поїхав. Поїхав гнільониш. Не видно, видно. Боже, я, я не достав! Я не достався КД! Боже, я ідіот! Я інтуїцію прожав, поняли, да? Тихо, тихо, тихо. Який я кончений. Я КД не дождався, чуваки. Я забув, що я вже перед тим один раз клікнув на ББшку, да? Ой, господи, ідіота кусок. Який ідіот. А чого на п'ятому сороку п'ять ка? Мабуть, тому що туди заходять тільки свідомо. Ну, в плані, типу, прям зумисне вибрав, куди зайти, типу, і зайшов, да? Я так думаю.
Взагалі зараз було б не херово просидить гриля, просидить чарфутюра, а, виявить, що бабаха АФК, скажімо, да, опа, тихо. Ну да, все, Колобанова не буде. Я хотів сказати, що просидить цих всіх чуваків, да, потім, щоб мій базік умирав, і типа я брав колобка, наприклад, погано прийму. Повезло. Бабаха там зверху, якщо так, то це говно. Плюс гніль досі десь катається ззаду, це не окей. Ну все, колобка не буде, тому що базік вирішив не вмирати. Так сказати, базік невмирущий. Якщо ви розумієте, про що я, да? Ти що, дурачок? А! А, ти прикинь, коротше, він дивився взагалі. Да, да, він дивився на мене, але мені показувало, що не на мене, а кудись вверх. Бабахи обидві там, якщо що. Тільки що вони стріляли. До речі, треба було не так робити, треба було в гриля їхати. Я неправильно йому врублю абсолютно. Ох. Врешті-решту ведуть ще одинадцяті рівні, трохи все трясеться. Ну да, ну да. Воно, знаєш, воно зараз дурка, в принципі, непогана, в плані того, що це притомна дурка, не та дурка, яка там дурка-дурка, да? А вміняєма дурка. Так, гніль десь там? Сука! Як же ж ти взагалі невчасно, чел, тут посвітився? Взагалі абсолютно мені не можна зараз їхати, там бабаха кімперить. От світимося. Потім поїдемо. Типа, да, таймінг по грилю, от це от все, це все ясно. Але якщо він зараз розумний, то він вийде, мене буде світить. Так, бігом, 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 бігом. Фугаси не трачу, тому що потім, можливо, на бабаху лишу, і плюс е, до всього. Це ще історія про те, що я фугасам не довіряю. От просто фізично не довіряю я їм, і все на цьому. Де він? Він що, поїхав? Сука. Подста- подставився, щоб він зупинився. Не хоче зупинятися, да? Ні, не хоче. Самурай, блядь. Недоділаний. Мені треба зараз обманути його і потім впасти вниз і вийти через низ. Бля, бабаха приїхала. Сука, я рано, мабуть, поїхав, да? Я ще світився. Чи це його базік продовжує підтримувати в засвіті? Е, друга бабаха зараз вистрелила блайндом, походу, кудись. Сука, я свічусь. А я свічусь, типи. Мені треба його добити терміново. Кути, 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 кути! Тихо. Хорошо. Я на верочку, поняла? Типа я дождався, і щоб на верочку дати. Так, окей. М Окей, окей, окей. Скину тобі скрін з його ака. Та я, я викупаю, типу, ну це, ну, в плані, не знаю чувака, да, я викупаю просто, що такі чуваки є. п'ять п'ятсот плеєри це, блядь, найкраще, що може бути в цій грі, ну, в плані, вище ніхто не заходив. шість к це вже подстав. <gasps> Тихо, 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 вчасно. Тихо, тихо, тихо. Це на волосок просто от провала.
Бля, який шанс її розпікати, чуваки? Ніякого. Сука. <laughs> О, п'ять хвилин лишилося, час ще є, окей. Так. Я освітився. Бабаха друга зверху, от в чому проблема основна. Прям найголовніша проблема, це те, що бабаха друга зверху. Оце найбільша проблема в даній ситуації. Вона отам стоїть. Вона тупо стоїть і не збирається нікуди рухатися, якщо що. Бля, а чи не було б зараз хорошим варіантом вернутися наверх? Мабуть, ні, я боюсь, що він зараз в об'їзд поїде, це буде прям дуже сумно, в нього є ХП, він може собі це дозволити, в принципі, то. Якщо ми будемо маскою напікувати. Ой, погано, ой, погано це зараз закінчиться, типи. Ой, погано. Тихо, тихо, тихо. Ніхера не видно. Ага, все, він тут зверху. Бля, якщо я зараз впаду. Давай ризикнем. <clears throat> Поїхали. Бля, звісно, в ямі будь погана історія, але, сука. Його видно, треба бігом проїжджати, бігом, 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 проїжджай. Я ще дві встигаю, по ідеї. А може не встигаю, сука, хер його, блядь, він так якось так дивиться страшно. Бля, який шанс, що він мене проб'є, чуваки, який шанс? Шанс великий, сука, дуже великий. Шанс дуже великий. Пойдет. Я ризикую. У мене вибору немає. Фух, хорошо. Ой, боже, я спотів як тварь. Так, мужичок, фаршовичок, виїжджай давай отсюда. Нам наверх. Бля, це буде, сука, мем, якщо зараз мене бабаха, блядь, якась тут зверху друга чекає вже, да, і просто зараз мене уб'є к херам. Це буде, сука, просто сюр. Жалко, що у мене не два ка хп. Було б прям дуже нехерово. Було б прямо таке дуже них... Тихо, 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 так сказати, да? Да. Ой, господи. Давай подальки поїдемо. Так безпечніше, по ідеї, буде. Теоретично. Але це не точно. Ну, чмонька була на горі. Вона стріляла звідти, по ідеї. Я сподіваюся, я її посвічу, сука, блядь, раніше, чим вона мене. Дібейший деф, да. Ну, ми ще не виграли, звісно. Зараз ця, ця тварь поїде до себе на базу, заб'ється там в куток і не дасть нам перемогу заслужену, провіряй.
Ну, я одразу побачив, що робить Маус, сука, стягнувся на баску, це було правильне рішення. Пісюна замість Колобанова не хочеш? Ну, в принципі, ми ще досі ризикуємо його отримати так-то. Чмонька могла як лишитися на горі, так і поїхати отуда в кімпу, статися сюди, да? І це буде, само собою, дуже неприємно. Так, вона мене пробиває в ен ел де і в ел де, якщо я задеру сильно корпус наверх, ну, типу, жопу закину. Бля, сука, тут би напікувати по-хорошому, а не їхати в тупу. Немає, окей. Тут би напікувати. Сука, дві хвилини лишилося. Бля, чувак, будь просто наверху. От ти там став на початку бою, так і стій, блядь. Тихо, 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 по-любому на баску. Так, виходимо через праву сторону, через труп пікаємо вперед, через е, маску пікаємо ліво. Вона ж буде світитися, якщо що? Бля, непонятно. Абсолютно непонятно. Боже, не падай! Остановися! Нет, не розбивайся! Нет! Що ти робиш? Зупинися! Все, десятка есть. БК, сука, БК, тихо. Тихо, тихо, тихо. десять ка. Пойдет. Треба було їхати агресивніше, а з іншого боку, блядь, я ж не знав, чи куди вона дивиться. Може, блядь, вона на мене дивилась, правильно? Правильно. Ну, а з іншого боку, хто не ризикує, то не п'є шампанського, да? Да. Mm, ну, ні, ну дивись, дядь, одна сесія в шість ка, це нормально. Я маю на увазі той, хто на постійній основі грає на шість ка, це вже, ну, типу, скоріше за все, або підставуха, або охорона, або якась інша історія. По-чесному, на стабільній основі, да, на стабільній, не одна сесія, а на стабільній, п'ять п'ятсот потолок. Ну, десяточка есть, можно и поесть. Вот так вот. Пойдет. Сука, блядь, базик, пацюк, конечно. Тупо пацюк, все украв. Типа, да, він мені пере... допоміг виграти і так далі, це все ясно. Ой, господи. одинадцять ка. Артур, я на Леопарді вонючим робив одинадцять шістсот. Дві десятки підряд. Не підряд, не підряд, попрошу, не підряд. Сук. Ну, п'ять сімсот. Ні, ну в шість сімсот, вибачте, не граю, да, как би, ну, ви вибачайте уже, да. Чмонька на стрімері, що ж поробиш. Але, в принципі, в п'ять шістсот так-то не херово. Не херово, не херово. Для чотири ка плеєра на топах, типа, це прям норм.